Ви коли-небудь відчували, як критика буквально пронизує вас наскрізь, коли чужі слова здатні зіпсувати цілий день? Уявіть знайому ситуацію. Відкриваєте YouTube і бачите різкий коментар під своїм постом. Або на робочій нараді колега публічно критикує вашу ідею. І ось воно, це неприємне стиснення в грудях, тривога, бажання виправдатися або нагрубити у відповідь. Але давній філософ Епіктет, який сам пройшов через рабство та знущання, залишив нам потужну істину. Людей турбують не самі події, а їхні судження про ці події. Подумайте про це. Критика – це просто слова, звуки або символи на екрані. Вони не мають власної сили завдавати болю. Справжня свобода починається, коли ми розуміємо, ми самі вирішуємо, як реагувати. Чужа думка про вас – це не ваша справа, це їхня справа. Ваша справа – зосередитися на тому, що справді під вашим контролем. Ваші дії, ваші рішення, ваша реакція. Тому наступного разу, коли зіткнетеся з критикою, пам'ятайте мудрість Епіктета. Зробіть паузу, подихайте і запитайте себе, що з цього я можу контролювати? Якщо цей урок стоїцизму допоміг вам по-новому подивитися на критику, поставте лайк цьому відео. А якщо хочете дізнатися більше античної мудрості для сучасного життя, підписуйтеся на канал і вмикайте сповіщення, щоб не пропустити нові випуски. В коментарях розкажіть, яка критика найбільше вас зачіпляє. Спробуємо разом знайти стоїчну відповідь. До зустрічі у наступному відео.